Скандального блогера Олександра Волошина пограбували на понад мільйон гривень. Як ви знаєте, ще минулого року він виїхав за кордон і поки не планує повертатися. Однак він продовжує вести свої соцмережі і розповідати, що відбувається у його житті. І от він розповів, що його будинок, який він орендує у Варшаві, обікрали. Олександр Волошин каже, що зловмисники викрали 3 тисячі злотих, це 30 тисяч гривень. Також годинник Rolex за 22,5 тисячі євро, що більше мільйона гривень. А також сейф, в якому були 5 тисяч доларів, iPhone 15, документи на віллу на Балі, український та закордонний паспорти. Олександр Волошин припустив, що невідомі цілеспрямовано йшли до його кабінету на другому поверсі, де був сейф, бо на першому поверсі вони майже нічого не чіпали. Найбільше він засмутився за втрату закордонного паспорту, адже, як сказав, український документ він відновити зможе, а от закордонний – ні. Як би там не було, а правоохоронні органи вже ведуть розслідування. Щоправда, у мережі є певні сумніви щодо цієї історії. Кажуть, що враховуючи, як блогер любить хайпувати, як він раніше це часто робив, то може у цій ситуації все не зовсім так, як є.